Сьогодні я знімаю відео з подружкою.
Всім привіт!
Ну, вона буде по-російською, по-українською розмовляти, бо вона не сильно знає нашу патріотику.
Так. Знаю, Тільки я не сильно розмовляю на ній.
Ну, знаю. Зараз ми будемо знімати відео, і потім в кінці буде найважливіше.
Я, короче, тут жиру бідно.
Ну, Ладно.
Вибач.
Так, ой.
Ой, короче, это, ну, вы ее уже знаете.
Так,
Это я. Вот. Это, ну, Да.
это я.
<laughs> А вот это вот я. Ой, положу вот так вот.
Так.
Ну, Ой, там кто-то это Стучится.
Ну, що? Ой, вона Стучится.
Кто там?
Ой, ёшки.
Да откройся!
Придавила.
Кріс.
Де Даня, а ви що тут робите?
Так, що ви тут забыли?
Ладно.
Що ви тут забыли?
Забули! Забули!
Забули! Ну, это трэш-выпуск какой-то, ладно.
Вибачте.
Що ви тут забули?
Так, що ви тут забули?
Да, отойди от моего Криса. А, це тобі.
Це тобі, Олю. Ой, это не дать! Ой,
Ребята, это трэш-выпуск.
Ладно, добре.
Ладно, все, простите.
Дякую. От.
Ой, вибачте, вибачте.
Давай зараз на секунду.
Вибачте, будь ласка.
Так, все, ми розібралася.
Так, все, Мы убрали наших мальчиков.
Так, О, Та закрила.
А двері? Зачини двері.
Закрила я.
Да йо, посади мене.
Ой.
Так,
Так,
ну говори.
Я хочу вам, друзі, сказати одну. Буде дві новини. Одна хороша, друга погана. Зараз я вам скажу ці новини. Я почну з хорошої, щоб вас не засмучувати, не дай Бог. Так, мені прийдеться видалити мою токабоку і
Так ты с хорошей хотела.
Не буде уже погано. Если начало, так начало. Но мені прийдеться видалити току боку і знову поставити. Бо В мене <clears throat> я скачувала взлом цей на іншій як його, програмі.
Програму.
І в мене не достатньо як якісь.
А я ем.
Я є. Може, в тебе є. Ну, коротше, в мене нема деяких предметів на почті.
О.
Зараз з хорошої новини, що я зможу будувати ще класніший будинок.
Це контент.
Звісно, він. Тихо ти, та тихо ти! Так, я зроблю ще класніший будинок. І там же також буде нас троє сестричок буде, мамо, тато та ще поповнення. Ну, все потім, все. Не буду я вам наперед розказувати.
Так, не треба. Вона мене толкає.
Ну, это ти мене толкає.
Е.
Ладно, ну все.
Коротше, треш контент.
Угу. Ой, і ще воно. Ну все.
А може я тепер?
Да.
Так, ребят, друзі. Так, друзі, я хочу з вами поговорити. Да, прекрати губи так делать. Я хочу з вами поговорити. Оля!
Та все.
Я хочу з вами поговорити. Ну, я Мілана. Мені 8 років, як і Олі.
Я ж вам не розказувала, скільки мені років.
Ой!
Вибачте. Вибачте, вибачте. Ну, мені 8 років.
Ой, ребят. Да. Їй 8 років.
Вона.
Вона менше мене намного. Вона така козявка рядом зі мною.
Може, ти перед моїми підписниками полегше будеш? Чи в мене немає підписників, я не знаю.
Ладно.
Тільки ти.
Не знаю.
Ну ладно, добре.
Так, я з вами хочу поговорити на тому, що в мене є канал.
Говори. Пом-пом-пом-пом.
Да, виключи свій телефон!
Ай, ну все.
Свой мобилу выключи, поняла? У тебя хомяк такой шикастый.
Да все. Это вообще врач подарила. Врачиха, врачиха подарила.
Кто-кто? Ну, короче, я з вами хочу поговорити на том, що у мене є канал.
На ютубі. І в тіктоці.
Так. В Тіктоці ні! Не надо мені в Тікток переходити.
Ти що, забросила свій канал?
Меня забанили.
Я нове відео.
А, ну.
Так, ну, ребят, я хочу з вами поговорити. Я вже тисячу раз це сказала.
Давай вже пошвидше.
Короче, я хочу з вами поговорити о том, що ми будемо знімати в місті.
У місті? Може, разом?
Вместе, Разом.
Може? На, Українка, українка.
Э,
Да ну все, ну хватит меня толкать.
Сейчас. Ну, короче, да, ребят. Мы будем снимать разом. Ай. И простите, если у меня будет трэш-контент у Оли, <laughs> из-за того, что я Как-то там.
Да, потому что Она. У нее всегда трэш-контент. То все.
Я сейчас после видео я ее загружу и кину на кровать. Да-да, ребят.
А, ребята, поставьте, пожалуйста, для мене лайк. Будь ласочка, поставте.
Не Ставте! Ладно, ставте, ставте.
Бо в мене лайків о, тьфу. І підписуйтесь, будь ласка. Бо я вас дуже сильно прошу.
Так, все, заканчуємо відео.
Ну все. Мені вже потрібно буде їхати від
Так.
Ну все. На цьому будемо Закінчувати.
Все. Да.
Всім бувайте.
Бувайте. Всім Пока.
Бувайте. Бувайте. Ой.